Всім привіт! Хочу поділитися з вами інформацією про вентиляцію. От я зробив цього року таку вентиляцію. Вона в мене була минулого року, але я збільшив її, збільшив декілька разів. Значить, я не буду порівнювати зараз різні види вентиляції, які є, я не знаю, у мене нема такого великого досвіду, я не перевіряв різні варіанти вентиляції. Я зробив такий варіант. Минулого року він мене не задовільнив, і я його просто, цю вентиляцію просто сильно розширив. Вулик великий, це не корпусний вулик, що він малесенький такий. Це здоровенна така бандура. Тут треба повітря нормально проходило. Принцип простий. Льоток відкритий, повітря заходить в льоток. Тут в мене знаходиться гніздо. Гніздо перекрите заставною. Заставна до дна не дістає 2-3 см. Це повітря проходить під заставною через порожнє місце і виходить сюди, під дах. Вентиляція має бути якомога ближче до даху. І цього року я дуже задоволений. Якщо минулого року в мене була вода, пліснява на дні, пліснява на потолочинах, то цього року я дуже задоволений, вулики більш-менш сухі. Є там десь капельки води, якась мокрота. От тут, наприклад, от тут мокре трошки. Але це є дрібниця порівняно з тим, що було того року. Того року тут було багато намерзлого льоду. Внизу отак текла отам кутами вода, теж позамерзала місцями. Це все заплісняло. Цього року воно, в цьому місці трошечки вологе, а так взагалі все прекрасно. Просто треба ще на зиму буде мені забирати ці потолочини. Тоді тут ще краще буде циркулювати повітря. І ще буду на наступну зиму це гніздо трошки сунути. Тут на дві рамочки буквально сунути. Воно зараз у мене впритик іде до бокової стінки, а треба трошки посунути на дві рамочки, поставити ще одну заставну теплу. Тут лишити простір там 2-3 см, щоб під гніздом і в цю вентиляцію виходило повітря. Воно дихало з двох сторін. У мене така система в українських вуликах, ну але там льоток посередині, тому гніздо посередині і дві сторони по боках, дві сторони від гнізда перекриті заставною і там боки порожні. А тут треба буде Забирати ці потолочини, ставити холстик на зиму і більше нічого. Холстик, ну і може ще отакий тонесенький, що тут 2 мм такий от коцик, може і не буду ставити. Тоді бджоли з осені добре опустяться вниз, бо зверху буде прохолодно. І все буде прекрасно. Вентиляція буде йти сюди і туди. Ну, але взагалі я дуже задоволений. Хтось мені писав, ти робиш за великі дирки, а я просто впевнений, що вони не є за великими. Якщо зимують бджоли в вуликах з сітчатим дном, що дна взагалі нема, одна сітка, то що тоді говорити? Ну, тут все перекрито, тепло з гнізда не виходить, а сюди виходить повітря, яке от заходить в льоток, іде низом, і той важкий вуглекислий газ там, і все постачає туди кисень, вивітрює, напевно, ту вологу. Я там не сильний спеціаліст, як воно все там відбувається. Але то, що працює, то це факт. Тому що минулого року, як знайду відео, вставлю, змонтую, що було тут минулого року. Воно було таке от, навіть ця потолочина з минулого року, от як вона виглядає. Тут страхіття було. Зараз все сухеньке, гарненьке. Дуже багато назбиралось тут конденсату, хоча я зробив тут вентиляцію. Дирочки дуже маленькі. І, напевно, того тут і назбиралося такого конденсату. Ці тряпки повністю мокрі, аж попримерзали. От, дивіться. Тут куча пліснявки. Все заплісняло. І от заставна. Зазор, і прямо звідси з льотка виходить повітря. І виходить сюди, і мало би виходити тут. Проблема у цих дирочках. Так, бджілки утеплені сьогодні, 16 лютого. І вони будуть думати, що вже дуже тепло і матка почне яйця відкладати. От це я хотів розказати про вентиляцію. Вибір, звичайно, за вами, січати дно, чи така вентиляція, чи ще якась інакша. Головне, щоб ці дирки були попри самий верх. Бо якщо вони будуть нижче, то тут буде збиратися волога на даху, буде дах підгнивати. Хтось робить тут, збоку, хтось робить тут, тому що сітка, якщо на дні роблять маленькі отвори, то забивається та сітка кришечкою восковою, коли зимою розпаковують бджоли мед. А роблять тут ззаді, наприклад, три дірки. Тут не забивається, бо воно збоку. Ну, хто як собі спрактикував, як кажуть.
У мене тут були вентиляції, але вони були дуже маленькі. Вони якісь такі були, ніби їх цвяхом набили. Напевно, якимось сверлом маленьким сверлив. Дуже було багато маленьких дирочок. І там той ворс з дерева піднявся, перекрив ці дирки, воно майже нічого не давало. Я зробив був такі оцей вулик, оцей можна. Там в мене бджоли трошки рознервувалися в тому вулику. Я зробив такі от потолочини з сітки. З сіткою, вірніше. Потолочини з сіткою. Бджіл сьогодні потривожу добряче. Але я буду і забирати їх повністю, напевно, на зиму, щоб ще краще тут було, ще сухіше. О, це з минулого року. От таке воно було, все мокре. А зараз подивимося, що тут. Зараз тут сухенько. О, тут взагалі сухо. От як сухо. Просто сухо. Не можу цим не радуватися. А того року тут було отако все ж. Видно, яке воно. Все було залито водою, замерзлий лід. Я піднімав ці всякі тряпочки там, вони були повністю закриті, ну, поросло, цвіль та поросла. Потолочини отакі от були нещасні. Зараз все сухеньке. Так що можете брати сміло на замітку. От такі дирки я робив. Не міг вже так підібратись вплотну до цього. Треба було якимось довгим сверлом, може, сверлити. А в мене були такі, я купив круги для гіпсокартону, для дерева, такі коронки. Повирізав собі дірки. Ну, нормально, в принципі, тут не зібралась волога, от тут сухо. Просто це такий великий вулик, така байда здорова. Тут має бути на протяг, на стриху має бути протяг. От там у них стрих, там має циркулювати повітря. В гніздо воно і так не попадає, гніздо зверху перекрито. Все, а там далі хай гуляє повітря. Ну то це така кастрюля, блін, такий баняк здоровий. Що там тих дирочок маленьких? От такою я хотів поділитися з вами інформацією. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.